Я перейду до четвертого тому. Що ж представлятиме собою четвертий том творів? Власне, це можна назвати свого роду автобіографічним циклом, тому що зустрінуться Петро Скунць старий і Петро Скунць молодий, як колись уже в опублікованому діалозі між собою. І тут вони подивляться, хто ж і що собою представляє, де ж, які глибини можна знайти, чи в молодості, чи вже більш, скажімо так, поважному віці. Якщо молодість – це надія, це захоплення, це життя, то з часом людина, видно, стає на бік якоїсь боротьби, і після тої боротьби, на жаль, залишається велике і глибоке розчарування. Це все вже можна було прослідкувати у поезії. Тепер же ж це доповниться автобіографією, це доповниться підпусткою від життя або на пошуки себе самого. І буде новий, фактично неопублікований цикл, не так далеко, вірніше, невиданий, який публікувався у нашій пресі, якраз теж спогади, цікаві спогади, дещо сатиричні спогади, але з самого життя письменника.
Шановні друзі, це видання унікальне ще й тим, що там є фото із сімейного архіву і є фото людей, з якими впродовж життя спілкувався Петро Михайлович. Вони цікаві просто, щоб глянути і побачити, яке коло друзів.